Безнадійно є. Ми Безнадійно є.
Мені, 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 мені.
Ми всі помремо. Ходімо, поки ще маємо можливість втекти живими.
Та ти маєш шолом, боягузе! Справжній лицар ніколи не тікає. Якщо треба померти, то помру героїчно, а не як пес, який сховав хвіст між ноги.
Там далі ще.
Чекай, ти, ти тікай, якщо такий боягуз. Боягузів тут не потребуємо.
Ти бачив, які мають катапульти? Нам не врятуватись. Можливо, залишать нас живими.
Можемо ще здатись. Можемо ще здатись.
Е, можливо,
Каже, можемо ще здатись, може Бог залишить.
можемо ще здати. Можливо, залишать нас живими. Я іду. Ти можеш тут померти, якщо такий герой.
Кидай меч.
Що смарі?
Меч, меч. Меч кинеш. І ти залишишся зі мною, захистимо нашу Памплону.
Ми знали, що він.
А допомога прийде.
Ні, самі будемо воювати.
Дай.
Е, Ростік.
Зачем? Хто говори?
Ігнатій, наш командир.
Ігнатій, наш командире, дай знак, ми з тобою підемо і на смерть.
На.
Три, чотири.
Дай пліс.
Вперед! За Памплону!
Очки
За Іспанію! Воюйте!
Назад! Назад!
Назад!
Відважно вперед! Подивіться, як бояться і тікають! Перемога за нами!
Всі вниз!
Що, чому?
Та то ногу треба, не в
У ногу, не все!
Чи то ніхто не побачить, все добре.